Понеділок, вже минула 12 година дня. Про найважливіше на 1083-ю добу повномасштабної війни надалі інформуватиме канал 1+1 в об'єднаному марафоні «Новини від ТСН». Майже сотня боєзіткнень на фронті, найгарячіше під Покровськом, повідомляє Генштаб. За добу, що минула, сили оборони провели 99 боїв з російською армією. Найчастіше противник атакував на Покровському напрямку. Там українські захисники зупинили 33 штурми. Ще 13 відбили неподалік Торецька, 7 на Куп'янському напрямку, 3 атаки зупинено на Харківському відтинку фронту. Росіяни і далі обстрілюють українські міста та позиції наших підрозділів ракетами. Два випадки лише за минулу добу. Ще скинули 138 керованих авіабомб. Крім цього, здійснили понад 5800 обстрілів, із них 133 з реактивних систем залпового вогню. Для додаткових уражень запустили 2427 дронів «Камікадзе». Дрони проти цивільного населення окупанти атакують безпілотниками автомобілі мирних жителів Покровська. Для цього застосовують нові на оптоволокні, їх неможливо придушити ребом. Примусова евакуація з міста триває. В поліції Донеччини кажуть, що вивезли вже всіх дітей, але в Покровську дотепер залишаються 7 тисяч жителів. Спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кириєнко з'їздила з екіпажем «Білих янголів» в Покровськ на евакуацію і далі її репортаж із міста, охопленого війною.
ФПВ, Зала, Орлан і Мавіки. Іздає характерний звуковий сигнал і оповіщає нас про небезпеку.
Поліцейський Геннадій запускає аналізатор дронів, вмикає РЕБ, який нас має захистити від ворожих безпілотників, і ми в'їжджаємо у Покровськ, щоб забрати місцевих, які погодились на евакуацію. Місто нас зустрічає порожніми та потрощеними артилерією вулицями і розбитими авто обабіч дороги. Ось перекинута броньована машина Укрпошти, яку атакував російський безпілотник. Люди вижили, авто так і лежить. Це був удар дроном на оптоволокні, нова розробка росіян, каже поліцейський. Хоч у нас всі можливі електронні засоби захисту в машині увімкнені, єдиний порятунок від них – мисливська рушниця, яку тримає під рукою Геннадій.
Заряджена мисливськими набоями, дроб'ю, звичайною дроб'ю свинцовою для зайця, для вудки і
І для ворожих дронів, які...
збива, і для ворожих дронів, да, також.
Поліцейський тисне на гальма. У нас незапланована зупинка. Колесо упіймало уламок. Наша місія з евакуації цивільних під загрозою зриву. А ми під ризиком стати мішенню ворожого дрона. Зруйнований будинок, напевно, зараз найвпізнаваніше місце Покровську. Тут і досі не стихає канонада. Чуєте, які лунають вибухи на обрії. Але в місті досі залишаються мирні люди. Аналізатор безпілотників на руці у Геннадія постійно піщить, сповіщає, що над нашими головами небо нечисте. Тож поліцейські з напарником ще швидше шиють пробите колесо.
Вертаємось в авто і з собою забираємо перехожу з вулиці. Жінка хоче виїхати з Покровська.
Вода замерзла.
Ну а як ви будете далі?
Та дорогою жінка передумала. Просить підвезти її на ринок. Тут працює магазин, де досі є хліб, трохи харчів і чимало місцевих, які не хочуть виїжджати.
Выехали дети, внуки.
Виїхали діти і внуки. Роботи нема. Куди нам їхати? Холод такий.
Геннадій пише на під'їзді свій номер телефону. Звідси ми забираємо жінку подалі від обстрілів. Її квартира в п'ятиповерхівці з видом на окуповане Селідово. Тут найнебезпечніший квартал Покровська.
Раїса Іванівна, що там? Саме головне, документи, телефон взяв.
Наступна зупинка – приватний сектор, але заїхати у потрібний двір вдається не одразу. Топографія міста через обстріли постійно змінюється, і дорога, що вчора була проїзною, сьогодні завалена деревами.
Виїжджаємо на центральну дорогу міста. Та сторона у нас Донецьк-Селідово, та сторона на Дніпро.
Ми таки дістаємось до потрібного нам будинка.
І дрони, і все на світі.
Звук клаксона знову перебиває дзижчання аналізатора дронів. У небі чуємо проліт FPV. Але встигаємо забрати Віктора в наше бронеавто. Виїхати він погодився, але де ночуватиме і сам не знає.
Дочка и зять.
Донька і зять служать ЗСУ, але я з ними в скандалі. І за онука.
Чого? И за внука. А внук с бабой, с моей.
А внук з бабою, моєю дружиною сидить у Вінниці. Та чого я до неї поїду? Я з нею в скандалі.
На виїзді з Покровська до нас неочікувано підсідає ще один пасажир.
Шабака-барабака. Поїдеш з нами?
І що, ви подкармлюєте?
Бігла тільки що, ти не наша собака. Так, все, тоді забираємо. Забирайте, я не знаю, він ласкавий. Давай. Порятунку заслуговують всі, і люди, і тварини. Щойно забрали з вулиці величезного алабая. Добрий, добрий пес. Привіт. Ой, ти який солодкий.
Ось так, в тисняві ми виїжджаємо у сусіднє селище. Тут чекає волонтерський бус, який забере цивільних у шелтер.
Сьогодні у нас рейс до Павлограда, де інші співробітники гуманітарної місії «Проліска» оформлять документи людям і знайдуть, куди їх потім евакуйовувати далі.
Але собаку волонтери забрати не можуть, тож Геннадій знімає з мисливської рушниці ремінь, і той стає ошийником для алабая. Лишає собаку в евакуаційному бусі.
Куди його забираємо тепер?
Та як собі заберу.
Ми до себе чи ми до себе?
Цивільні і собака ще не все, що вивезли з Покровська білі янголи. В багажнику чималий мішок, а в ньому велетенський прапор, який розвивався над містом на свята. Вцілів під обстрілами.
Заїжджали під вибухи, заїжджали під FPV-дрони на наші броньовані автомобілі.
Зайшли в приміщення, там, де вони зберігалися, і вивезли. Сьогодні передамо військовій адміністрації Покровська.
50 метрів український прапор із самого Покровська. Напередодні його вивезли білі янголи, врятували з міста, тепер збережуть, аби потім розгорнути вже під час перемоги у нашому місті Покровськ.
Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Кабами росіяни закидають прикордоння Сумщини. Лише в Миропільській громаді розірвалася 21 керована авіабомба, а Великописарівську окупанти обстріляли ракетами з гелікоптерів. Зграями летять і FPV-дрони. В Сумах один з безпілотників вибухнув посеред щільної житлової забудови в середмісті. Поранень зазнала 43-річна жінка, в неї діагностували черепно-мозкову травму. Удар дрона припав на стоянку поряд із будинками. 6 авто геть вигоріли, ще 15 пошкоджені вогнем та уламками. Потрощені також 4 багатоповерхівки, лише вікон в них вибито понад 3 сотні. Один з будинків іще й залишився без газу, проте ремонтні бригади вже змогли полагодити мережі та відновити газопостачання.
Я з дітьми в той момент була в ванні і, дякуючи цьому, ні я, ні діти не постраждали. Чули лише вибухи, коли вибухали машини. І це було дуже страшно, бо ми не могли не підійти. Вікна всі розкриті, дим почав йти в квартиру, ми не знали, чи горить будинок. Ми в чому були, в тому вискочили на вулицю.
Дуже швидко евакуювали з пошкоджених будинків 65 громадян, розгорнули пункт незламності, працював наш психолог, залучили відповідну техніку для проведення висотних робіт. Складність в тому, що дуже багато скла розбитого, дуже багато аварійних пошкоджених конструкцій, яких треба демонтувати. Тому над цим і працюємо зараз.
На Донеччині росіяни вбили людину, 14 поранили, зокрема жертва і 9 потерпілих є в Краматорську. На місто окупанти скинули півтонну авіабомбу, 9 бомбових авіаударів завдали і по Костянтинівці. У лікарню забрали 5 потерпілих, в обох містах понищене житло та соціальна інфраструктура. У Бериславі на Херсонщині від вибухівки, скинутої з дрона, загинув 42-річний чоловік. У Херсоні поранена літня жінка. За добу під вогнем було 34 населені пункти області, там багато руйнувань. Літня жінка сьогодні зазнала поранень і в Гуляйполі, на Запоріжжі. По прифронтових населених пунктах регіону ворог бив понад 4 сотні разів, використав майже 200 дронів та понад 20 кабів. Гради, артилерію та безпілотники застосовували росіяни для атак на Нікопольський район Дніпропетровщини. У прибережних громадах понищені житлові будинки, підприємства, авто та комунікації.
І про ворожі втрати на сьогодні від початку повномасштабного вторгнення вбитими та пораненими окупанти втратили вже понад 850 тисяч осіб. За інформацією Генерального штабу, лише за останню добу ворогів мінус 1170 вояк. Також завчора українські оборонці знищили 25 одиниць броньованої техніки противника, 35 артилерійських систем, вже розтрощено 1273 системи реактивної артилерії окупантів, понад 1000 систем ППО, 24 623 безпілотники тактичного рівня та 3054 крилаті ракети. На сьогодні збито 370 російських літаків, 331 гелікоптер, а ще знешкоджено 28 кораблів та катерів і одну субмарину. Українські захисники збили в ніч проти понеділка 61 безпілотник типу «Шахед» та дрони-імітатори інших типів і ще 22 локаційно втрачені. Традиційно дрони запускали з Курська, Орла, Міллерова, Шаталова, Брянська та Приморсько-Ахтарська. У Солом'янському районі Києва через падіння уламків російського безпілотника загорілася нежитлова будівля. Також внаслідок ворожої атаки постраждали Сумська, Харківська, Полтавська та Кіровоградська області. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи. В Україні знову можуть почати діяти графіки вимикання світла. Причина у морозах та пошкодженнях енергооб'єктів під час російських атак. Наразі обмеження будуть застосовані тільки для бізнесу та промисловості. Знеструмлення для побутових споживачів не прогнозують. В Укренерго наголошують, що енергетики працюють над тим, щоб якнайшвидше повернути в роботу пошкоджене обладнання. Повернути усіх. Акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти відбулась у середмісті Любомля на Волині. Це містечко за 20 кілометрів від українсько-польського кордону. Проте звідти багато бійців, що довгий час не виходять із рідними на зв'язок. Люди згуртувалися, щоб вкотре нагадати про хлопців, які в списках зниклих безвісти або перебувають в полоні. Із плакатами та світлинами героїв їхні родичі та активісти прийшли на центральну площу міста. Під час акції також збирали донати армійцям, що зараз боронять Україну. За кілька годин вдалося зібрати більше ніж 17 тисяч гривень. Своїм найріднішим люди просто на площі писали листи, мріють віддати їх хлопцям, коли ті нарешті повернуться додому.
Ці всі листи ми положимо в великий конверт, і вони в нас будуть зберігатися у волонтерському архіві.
Зупинитися, вийти з машини і вшанувати пам'ять загиблих воїнів. Що 2 дні рівно о 9 ранку в різних районах столиці рідні військовополонених разом з поліцією перекривають одне з перехресть. Таку акцію започаткували з місяць тому. Мета – нагадати суспільству, що в країні війна і варто шанувати тих, хто віддав життя за нашу свободу. Сьогодні акцію організували біля станції метро Печерська, але попри величезне перехрестя на бульварі Лесі Українки та купу машин там, З авто вийшли одиниці, а деякі пішоходи не зупинилися ні на мить, ані на хвилину мовчання, ані на національний гімн. Хоча 2 тижні тому на Хрещатику на аналогічній акції було геть по-іншому. Щеплення від раку в Україні щороку близько тисячі жінок помирає від раку шийки матки. Вірус папіломи людини є основною причиною цієї хвороби. У багатьох країнах, де вакцинують підлітків від папіломавірусу, саме це онкологічне захворювання майже зникає. Кореспондентка ТСН Ірина Маркевич знайшла сільську громаду, яка вже давно вакцинує дітей власним коштом. Коли ця вакцина може бути безкоштовною на національному рівні, далі про це в сюжеті.
Це сільська громада на Житомирщині, вона дуже просунута у медичному плані. Ще 6 років тому тут почали щеплювати дівчаток-підлітків від папіломавірусу. А минулого року до цієї програми приєднали і хлопчиків.
Прийшли з наміром, що будемо вакцинувати обох дітей.
Для 15-літнього Олександри та 9-літнього Іллі це вже буде друга доза вакцини від папіломавірусу.
Хто розуміє, що це таке, то вакцинує дітей обов'язково, але ж це ж залежить все від батьків, яке рішення вони приймають.
Це єдиний випадок на всю країну, де саме сільська громада своїм коштом закуповує вакцину, що попереджає рак. Це була її ініціатива. Саме Вікторія, як сімейна лікарка, переконувала і місцеву владу, і батьків підлітків.
Перед тим, як ми вже склали програму, я обійшла всі школи, які в нас є на нашій громаді, побувала на кожному батьківських зборах, зібрали саме згоди тих дітей, мами яких погодилися на вакцинацію. Порахували, скільки цих згод буде, і відповідно таку кількість вакцин закупили.
У перший рік вакцинували 50 дівчаток, і з кожним роком приєднується все більше родин. З минулого вакцинують і хлопців. Загалом же щеплені 250 підлітків, і на це за 6 років громада витратила понад півмільйона гривень.
Це не такий результат, який ми можемо очікувати завтра. Це довготривалі результати.
Не всі штами вірусу папіломи спричиняють рак. Вакцина захищає саме від тих, що найчастіше стають причиною онкозахворювань.
Вакцина захищає від такого дуже грізного наслідку зустрічі з вірусом папіломи людини, як рак шийки матки. Але вірус папіломи людини, він причетний і до інших раків, на які може страждати людина. Це стосується і чоловіків, стосується і жінок. Це може бути рак анального каналу чоловіків, це може бути рак гортані.
Нині в Україні обговорюють можливість, аби з 2026 року ВПЛ-вакцину внести до національного календаря щеплень. Тоді буде можливість отримати її безкоштовно. Це дороговартісна вакцина, залежно від виробника, її ціна на приватному ринку від 1000 до 5 тисяч гривень. Щеплювати планують дівчаток віком від 12 до 13 років. Вакцину важливо ввести до перших сексуальних контактів, бо папіломавірус передається статевим шляхом. Можна вакцинуватися і в дорослому віці, але захист вже буде не таким ефективним. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у 99% випадків рак шийки матки спричиняє саме вірус папіломи.
Щороку в Україні 3 тисячам жінок діагностують це онкозахворювання і тисяча жінок помирає. Олена – одна з перших в Україні, яка зробила собі щеплення ВПЛ.
У мене виявили дисплазію шийки матки, підтверджено біопсією. Невідомо, через який час може дисплазія перейти в онкологію, в рак шийки матки.
10 років тому їй довелося шукати вакцину за кордоном і щепитися, коли цей препарат навіть не був зареєстрований в Україні. Свій стан здоров'я вона контролює постійно і впевнена, що саме вакцина вплинула на те, що її захворювання не переросло в онкологію. Коли в Україні вакцина стала доступною, Олена одразу щепила свою доньку Валерію.
Ми вакциновані в 10 років вакциною двохвалентною.
Сказали, треба, все, я пішла і мене вакцинували.
Буквально нещодавно, вже в 14 років, Валерія зробила бустерну дозу, що захищає одразу від 9 штамів папіломавірусу. Однією з перших країн, яка почала вакцинувати підлітків, була Австралія. З 2007 року щеплення робили тільки дівчаткам, а з 2013-го – і хлопцям.
Це національна шкільна програма, вона проводиться у школах.
Даніель останні 6 років працює лікарем загальної практики в Австралії і каже, наразі ця країна перебуває на шляху до повного подолання раку шийки матки. Нині там не більше 1% жінок, що мають таке захворювання.
З 25 років, кожні 5 років жінка має прибути до GP, тобто до мене, і проводити cervical screening. Він проводиться кожні 5 років. Тобто оці дві програми National Vaccination, ці скринінг, вони взагалі знизили випадки до майже нуля. На 100 тисяч жінок буде 6 жінок, які захворіють.
До 2035 року в Австралії планують повністю побороти рак шийки матки. Крім того, дослідники помічають, що у цій країні зникає таке явище, як папілома на шкірі. По такому шляху нині рухаються Британія та скандинавські країни. В Україні з наступного року тільки мають почати вакцинацію від папіломавірусу на національному рівні. У нас 130 тисяч дівчаток віком 12-13 років. Саме їм в першу чергу буде запропоновано робити щеплення, щоб у майбутньому захистити від раку репродуктивної системи. Ірина Маркевич, Світлана Березівська, Андрій Романок, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Підтримую 46, не мовчи та безкультурна культура. Сьогодні біля столичного молодого театру зібралися протестувальники, які прийшли підтримати відсторонення директора, художнього керівника театру Андрія Білоуса. Це і студенти, і актори, та представники театральної царини, і просто небайдужі люди. Цифра 46 в назві акції – це кількість працівників театру, які звернулися до КМДА з вимогою відсторонити Андрія Білоуса через звинувачення від студенток та акторок у сексуальних домаганнях. Від викладацької діяльності в університеті Карпенка-Карого Білоуса вже відсторонили, а от в театрі він іще працює.
Ми відправили запит до Молодого театру, щоб отримати коментар від Білоуса. Там відповіли наступне, зараз цитата. Наразі триває слідство, і допоки правоохоронні органи не оприлюднять офіційні висновки, ми не можемо надавати будь-яку інформацію. Минулого тижня працівники театру вже зустрічалися з представником КМДА з проханням відсторонити його від роботи. У Київській міській державній адміністрації заявили, що наразі підстав для цього немає. До департаменту культури не надходили документи від правоохоронних органів або суду, які надали підставу для відсторонення або звільнення. Тим часом поліція Києва сьогодні повідомила, що за фактом можливих неправомірних дій викладача столичного університету поліція розпочала кримінальне провадження. До поліції надійшли звернення від колишніх студенток та від адміністрації вищого навчального закладу. Мітингувальники від Молодого театру пішли до КМДА, де передали свій відкритий лист про відсторонення.
Якщо не утілювати думки і слова, про які ми говоримо, в дії, то воно так і залишиться на тому рівні, на якому було.
Це дуже важливо для нас, що це стосується і окремої персони, яка працює в цьому театрі, але загалом системи театральної, яка залишається дуже радянською, маскулінною, патріархальною, старовинною, тоталітарною, потребує рішучих змін в роботі зі студентами, в роботі з акторами і в роботі з театром як з мистецтвом, в принципі.
Я не маю стосунку до театральної сфери, але як людина, якій не байдужі права жінок, і я не могла не долучитися.
Проїхали пів України, втікаючи від війни. Родина Петрових із Бахмута втратила в окупованому росіянами місті все своє майно. Їхній затишний просторий дім спопелів під вогнем окупантів. Після більш як 2 років переїздів і пошуків нового місця родина з двома дітьми нарешті облаштувалася і розпочинає життя спочатку у власній новій квартирі. Про зустріч, яка принесла непередбачуваний подарунок долі, і про мрії, які попри все збуваються, кореспондентка ТСН Наталія Ткачук розкаже зараз.
Ось, це ми стали «Динамо» у 24 году, перше місце.
Брати Петрови хизуються своїми спортивними здобутками. Восьмирічний Артур і 13-річний Олександр – обидва футболісти. Але у їхній новій кімнаті нагороди лише молодшого брата.
Ну, Сашины медалі, основна маса осталася вдома. У нього дуже багато було вдома медалей. Ну, осталися в Бахмуті. Ну, він заробить ще більше тут.
З рідного Бахмуту родина Петрових виїхала в травні 2022-го. Там лишили новий будинок, який придбали і відремонтували перед повномасштабним російським вторгненням.
Великий, просторий, гарний, дуже багато мрій було.
Але не сталося, як хотілося.
Про те, що росіяни їхній будинок перетворили на суцільний попіл і брухт, вони дізналися вже в евакуації. Зараз живуть у Києві, але перед цим зробили чимало зупинок.
Попали до наших друзів в Соледар. І коли до Соледара вже дійшла війна, ми поїхали спочатку до Чернігова, а звідти в Кам'янське, а з Кам'янська ми вже в Київ.
У дітей не було своєї кімнати, їм приходилось спати на розкладному дивані разом. Дідусь спав у нас на матрасі.
Про все це родина розповідає вже в новій відремонтованій квартирі. І цьому завдячують своїм синам, які повернулися до тренувань і їх взяли у футбольний клуб «Локомотив».
Ну, мене теж звати Сашко. Ну, ще раз. Ти Артур, так? Мене звати Сашко, дуже приємно.
Це архівні кадри з травня 24-го. Відомий український футболіст Олександр Зінченко прийшов на одне з тренувань, аби підтримати юних спортсменів. Адже на той час їхній стадіон був ще напівзруйнований після падіння уламків російської ракети. Знав Зінченко і про те, що в клубі грають хлопці з Бахмуту.
Ось вам по футболці, Артурю. Сашко. Я побачив їх самих, самого себе, як то кажуть, тому що саме в такому віці я вирішив стати професійним футболістом і йти просто за своєю мрією. Тому я просто розумію, що вони двічі тікали від війни і живуть в не дуже добрих умовах, і просто захотілося дуже сильно допомогти.
Так, на стадіоні родина дізналася, що невдовзі будуть жити неподалік.
Ця історія дійсно мене зворушила, і ми разом з Новою поштою хочемо придбати вам житло, тому що ви на це заслуговуєте.
Раніше з роботи я йшла, дивилась на вікна і думала, кожен зараз разом в своїй домівці, а ми... Але зараз я дуже спішу додому і дуже рада, що в нас є своє житло.
Вони вже заїхали у відремонтовану чотирьохкімнатну оселю і тепер показують Зінченку, як облаштувалися.
Ми хочемо показати вам нашу квартиру. Це справжня кімната футболістів. Дуже гарно. Це ваш подарунок з вашим підписом. Тепер вона ось в центрі кімнати.
Супер. Я дуже радий, що вам подобається все.
Це квартира нашої мрії.
Мрії, вони для цього і потрібні, щоб вони здійснювались. І хочеться просто побажати вам всього найкращого. І сподіваюся, що одного дня ми з вами вип'ємо, може, чашечку кави чи чаю, коли я буду в Україні.
Футболіст наголошує, хоче, аби цей його вчинок став прикладом для інших людей, які мають можливості допомагати тим, хто цього потребує.
Нам подарували диво. Від всієї нашої родини вдячні за такий подарунок для нас.
Хай на кожного, хто пострадав у війні, знайдеться свій Олександр Зінченко.
Наталія Ткачук, Денис Чиж, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
На Україну сунуть сильні морози. Причина в циклоні Юліан, що принесе, окрім похолодань, ще й сніг. Як повідомляють синоптики, така морозна погода протримається до 15 лютого, а найхолодніше буде в західних областях. Там стовпчики термометрів будуть досягати до мінус 12. В інших областях температура триматиметься від мінус 5 до мінус 9. В Карпатах очікують на легкий сніг, який зберігатиметься завдяки стійкому морозу. На решті території опадів не прогнозують.
Така погода утримується у нас практично до завершення тижня. Певні зміни можуть бути в нас саме в п'ятницю, тому що в п'ятницю буде надходити атмосферний фронт з півночі, і він трошки принесе до нас снігу. Трошки у північній частині України саме додасться сніговий покрив десь до 3-4 сантиметрів.